Займаємося не тільки випробуванням сільськогосподарської техніки, а також допомагаємо новоствореним фермерським або хто мріє про цю діяльність, допомагаємо робити агропроекти. Це саме і тепличний бізнес, садо-плодо-овочівництво, багарне землеробство в таких умовах. Підбираємо культури, створюємо сівозміни, створюємо проекти, можемо написати технологічні карти, можемо порадити, як створити саме фізичну особу підприємства, як створити фермерське господарство. Можемо допомогти підібрати технічні засоби, щоб це було максимально економічно вигідно не тільки для вас, а й також було максимально вигідно для нашої держави. Дуже багато вже звертаються до нас ветеранів АТО, ті, що вже не працюють, але ж вони мріють про дачні кооперативи, про такі невеличкі земельні діляночки, вони займаються. Чому? Тому що вони, не покладаючи рук, вони мріють, що все в них вийде. І навіть враховуючи той факт, що зараз іде повномасштабне вторгнення, війна, то цим варто займатися, тому що це є улюблена справа і це є харчова безпека держави. За порадами можете звертатися до нас не тільки як до фахівців, науковців, а чому і практиків. Ми на сьогоднішній день створили з Херсонським державним аграрно-економічним університетом наукову співпрацю, заключили договір по підготовленню молоді до навчання, а також маємо пільговий проект, пільгові умови для отримання вищої освіти для ветеранів АТО. Також нами створено спільно з аграрно-економічним університетом група дорадників, фахівців, це не тільки теоретики, а також практики, котрі завжди залюбки зможуть вам допомогти.